Знов привіт. Сьогодні наступна частина. Теж, я думаю, цікава. Зупинились ми на тому, що Надя була беременна Єгором, і ми почали додавати до харчування замість Daily Double X рослинний комплекс, який з 23 рослин різних складається і закриває повністю потреби нашого організму в вітамінах, мінералах, мікроелементах і фітонутрієнтах. Ну і разом з тим омега-3. Разом з тим омега-3 це жирні кислоти, жири, які необхідно вживати всім без винятку. І коли Надя народила Єгора, то лікар їй порадила додати до харчування ну, разом з кальцієм ще протеїн, амінокислоти. І в МВ вже тоді був протеїн. Чесно вам скажу, ми його купили, скажімо так, для асортименту, щоб показувати людям, що є такий додаток, амінокислоти або протеїн. В Nutrilite він походить з рослин теж. І він містить амінокислоти, які є незамінимі, які наш організм сам виробити не може. Тому їх треба додавати до харчування теж щоденно, бо, на жаль, більшість людей в своєму раціоні не мають достатньо протеїнів, амінокислот, і від цього процес старіння дуже швидко прискорюється. І общий стан організму теж не є оптимальним, скажімо так. Але він в нас стояв, цей протеїн, і просто баночка пилілась, скажімо так, на полці. А коли Надя почала кормити Єгора, то ми почали додавати його. Ми не розуміли ще, як його пити. Ми пробували з соками, пробували з водою мішати, додавати до їжі. Але потім просто ми оприділились, нам сказали, що найкраще він засвоюється, коли просто з водою на 100 грам чайну ложку з горкою додаєте, і нормально він максимально засвоюється.
Що ще дуже гарно в Nutrilite, те, що цей протеїн засвоюється так, як і всі інші додатки до харчування, на 99,9%. Тобто від них немає побочних ефектів. Вони ніде там не осідають на шлунку, там в кишечнику. Якщо це омега-3, вона не осідає там, як або вітамін С на сосудах, там, або кальцій, глюконат кальція. Вони повністю засвоюються. І це дуже гарна новина, бо це дуже важливо для нашого здоров'я. І потім ми якось попали на один тренінг. Надя, коли кормила Єгора, вона їла цей протеїн, їла кальцій, Double X. І вона одного разу прийшла до свого лікаря. І лікар тоді, у Наді було двоє дітей, і так сталося, що ми телефон лікаря загубили, і десь декілька років ми, ну, просто потеряли контакт з цим лікарем. І коли, скажімо так, ми знайшлися, Надя прийшла перевірити зуби. Лікар була дуже здивована, що після двох дітей в Наді цілі зуби, і жодної дирочки навіть не було, бо у багато кого то волоси сипляться після беременності, родів, то зуби крошаться. У Наді нічого цього не було, бо ми вживали додатки до харчування. А потім ми попали ще на один тренінг по протеїну, по амінокислотам. Я з'ясував, вияснив для себе, для чого він потрібен кожній людині, бо амінокислоти щоденно приймають участь в нашому метаболізмі, і для цього нам щоденно потрібні амінокислоти, протеїни. І коли я почав щоденно, ну, скажімо так, на той момент ми займалися вже тільки бізнесом Amway, попередній бізнес ми закрили, витягнули з нього гроші і займалися тільки бізнесом Amway. І, скажімо так, з'явився час, і, звичайно, це трохи сказалось, хоч ми і вели здоровий спосіб життя, ходили в басейн, Надя тренувалась, ходили пішки. Не скажу, що 10 тисяч шагов, бо про це тоді ще ніхто не казав, але ми знали, що треба ходити пішки. Але трохи в мене з'явилась лишня вага. І от я вам скажу, коли я почав пити протеїн, то я за декілька місяців скинув 4 кілограми. Для мене це ж теж було дуже дивно, бо я не зрозумів, як так може бути. А я порадився теж зі своїм сімейним лікарем. Він сказав, що твій організм попросту вийшов з сплячого режиму, бо коли в нашому організмі чогось постійно не вистачає, він переходить в сплячий режим і він знаходиться в такому режимі накоплення. Якщо нам постійно не вистачає амінокислот, то всі амінокислоти, які наш організм получає з їжею, вони переходять в стан такий накоплення, і вони всі не використовуються, а накоплення – це жири. І коли він мені сказав, коли твій організм зрозумів, що тобі вже хватає амінокислот, він попросту ці жири спалив і вийшов зі стану сплячого режиму, зі стану накоплення. Тому я теж всім рекомендую взяти до уваги, щоб амінокислоти були у вас в щоденному прийомі їжі, бо якщо їх не вистачає, у вас можуть бути проблеми з метаболізмом. Ну і, звичайно, якщо проблеми з метаболізмом, то можуть бути проблеми з здоров'ям. І після цього пройшло декілька років і почалось саме цікаве. Тому до завтра, до зустрічі.